Декілька сотень систем для скидання боєприпасів з дронів передали військовослужбовцям Збройних сил України волонтери гуманітарного хабу «Житомир».
Ми передаємо разом з обласною військовою адміністрацією та Житомирською міською радою. Ці системи, вони збільшують кліренс дронів на п'ятнадцять міліметрів. Вони можуть, вони потрібні для дронів Mavic два, Mavic три, Autel і Autel два. Це вони якраз для цих моделей. Впевнені, що допоможуть нашим Збройним силам.
Ця допомога для нас означає швидша перемога. Вона надзвичайно важлива і корисна для військових цілей. Сама система скиду закріпляється на дроні і спрацьовує від світла. Тобто там стоять світлові датчики. Коли на дроні вмикається світло, спрацьовує датчик і скидує самий подарунок. Ця звичайна граната, вона не буде вистрілювати на сто метрів, але в радіусі п'ятнадцять метрів вона точно наробить оркам біду.
Основна задача таких систем скиду – це зменшення популяції наших ворогів, щоб вони не вбивали наших бійців, наших громадян, людей. І вона в вмілих руках доволі досить ефективна, і ну, наші бійці це доводять щодня.
Всі системи підуть на передову.
Не тільки десантно-штурмові війська отримають це спорядження для дронів, а і Головне управління розвідки Міністерства оборони України, і мої бувші колеги Служби безпеки України, також які виконують завдання на лінії розмежування безпосередньо і навіть глибоко в тилу ворога. Спочатку війни, не перестаючи, ми вже не вперше і тут передавали і турнікети, і дрони, і валькірії.
До цього гуманітарний хаб передавав велику кількість дронів. Сьогодні це обладнання. І все, всі ці кроки наближають нашу з вами перемогу.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне, Новини, Житомир.